Я часто задаю собі питання, чому ми так забуваємо, коли приходимо в це нове життя, коли перероджуємося, да? Народжуємося, і ми забуваємо, хто ми, звідки ми, чому сюди ми прийшли і чому ми забуваємо. Одна моя відповідь – це ми забуваємо для того, щоб пройти якнайкраще свій досвід, який ми обрали пройти. Тому що якби ми все пам'ятали б, ми не пройшли б так ці досвіди, які нам сильно потрібні для душі, для розвитку душі, для розвитку як особистості. І друга відповідь – це тому, що ми настільки заблоковані своїми страхами, своїми образами, своїм несприйняттям цього світу, який він є насправді. Але я впевнена в одному, це точно, що рано чи пізно кожна людина буде просинатися і відчувати щось більше, бачити щось більше. Тобто, тому що це як е, да, приложення, яке є в кожній людині. Просто ти або ним користуєшся, або ні, або що воно заблоковано, або тобі ще не пора цим це відчувати, бачити і так далі. Але все одно кожна людина прийде до цього. Я в цьому впевнена. З того, що я відчуваю, що я бачу, як відбувалося в моєму житті. Ти все одно рано чи пізно, якщо не в цьому житті, то в наступному, то через десять втілень кожна людина буде шукати відповіді на свої питання. Хто я, для чого я, невже я тут тільки для того, щоб бути мамою, там, жінкою, да? Прокидатися кожного ранку, йти кожного дня на роботу, приходити з роботи і так проходити, провести все своє життя. Невже я для цього тільки народилася тут? І як цей світ збудований, чому так, чому так, бо є куча питань різних, коли ти починаєш щось більше відчувати. <clears throat> Тому, чим раніше людина почне впускати в свою голову те, що щось є більше, крім того, що вона відчуває, бачить, те, що її навчали, чому її навчали, тим краще їй буде в наступному житті. Вона буде більше розуміти цей світ, в легкості проходити свої задачі і розуміти, чому відбувається так, але ну, не інакше.
І з чого б мені б хотілося б, якби почати, от з самого першого того, щоб люди, кожна людина розуміла, що вона живе не один раз. Ми живемо, перероджуємося дуже багато раз. Ми можемо жити дуже багато на цій планеті Земля, втілюватися, бути чоловіком, жінкою. Можемо мінятися один з одним багато раз ролями для того, щоб отримати певний досвід. Може бути, можемо бути бідним, багатим, жебраком взагалі, можемо бути вбивцею, можемо бути насильником, ким тільки ми не були в минулих життях. Це дуже важко сприйняти, я це розумію. Я сама довго не могла це сприймати. Хоча мені показали моїх багато минулих втілень, де я була теж різною, важко мені було себе зрозуміти, тому що мені не тільки показували це, а я й це відчувала. На рівні тіла відчувала. Були такі втілення, коли, коли мені їх показували, я просто... Мені так було важко. Мені так було важко фізично, я на рівні тіла відчувала те, що зі мною відбувалося, те, що зі мною робили. А потім мені показували, що я робила. Тобто я зрозуміла, чому це, для чого це мені це все було розказано, показано. І зараз у практиках, які я роблю, якщо людина готова, їй теж це показують. Розказують багато чого, багато, ну, показують їй минуле втілення і так далі. Це не є якась фантастика, чи це от якась, ну, магія, от слово магія. Ми думаємо, що це щось там колдувати, розумієте? Це просто наше нез-, ну, незнання цього, нерозуміння, нема знань у нас. І ми думаємо, що це щось магічне. От якщо нашим прабабушкам показати телефон, то вони теж скажуть, будуть кричати, що це за проводів, що без, він без проводів, і що це якась фантастика, і це якась містика, і так далі. Так само і це.